Антоне, про ще одну реальність, а в подальшому повернемося до нашої дискусії. Про погоду поговоримо. Вона така реальна, що аж ой як. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталія, вітаємо вас сьогодні в День Live.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, пам'ятаємо, що тільки на 5-7 днів максимум ви можете нам повідомити прогнози, що буде з погодою України. Тому що для деяких міських, наприклад, організацій сніг являє собою повний колапс, незручність і незрозуміння, а коли він буде далі.
Ну, дійсно, зараз наш зимові процеси досить активні і найближчі 4 доби у нас вони ще зберігатимуть справжній зимовий характер і від'ємні значення температури, тобто морозні такі показники в нічні години будуть зберігатися у більшості регіонів. І сильно зараз якихось таких різких коливань нижчих або в бік підвищення до 22 лютого не видно. Починаючи з 23 числа, там дійсно є тенденція до того, що трошечки будуть слабшити нарешті ці морози, і в денні години, наприклад, у західних та південних областях, починаючи з 23 лютого, вже можуть бути плюсові значення температури. Хоча це не виключає, що в нічні години, звичайно, ще невеликий мінус все ж таки буде зберігатися. Але основну зараз увагу варто звернути на найближчі кілька діб, тому що досить активні процеси в нас відбуваються сьогодні і впродовж завтрашнього дня через територію України буде і зараз вже проходить активний циклон з південного заходу. Його траєкторія переважно пролягає через південно-східні, частково центральні області. Буде він виходити через північний схід території України, полишати наші кордони, і, відповідно, він несе і різні погодні умови, тому що циклон – це завжди поєднання теплої і холодної повітряної маси, тому у південно-східній частині буде тепліші погодні умови і вищі значення температури, там подекуди і плюси в денні години можуть бути, і це означає, що і опади там будуть ось такої змішаної фази. Дощ і мокрий сніг може бути, подекуди ожеледь, знову ж таки, на поверхнях, тому треба бути уважними і обережними, і слідкувати за попередженнями, які розміщені на сайті Українського гідрометеорологічного центру, щоб розуміти, в якому саме регіоні які небезпечні явища можна очікувати.
Пані Наталія, з приводу неочікуваного снігу, ну неочікуваного, чесно кажучи, в лапках кажу, якщо говорити про Київ, наступні 3-4 доби, 5 діб, чи буде неочікуваний сніг в Києві і в яких містах так само можуть ще пройти снігопади?
Так, а ось саме щодо снігу, то він переважно буде в нас по північних областях, у пов'язанні з цим циклоном, який зараз проходить, то сьогодні якраз таки у другій половині дня безпосередньо для Київщини і північних областей, частково центральних, Чернігівщина, Сумщина, Черкащина. По цих регіонах подекуди можуть бути і значний сніг, особливо ось у другій половині дня. По Києву очікуємо на помірний сніг сьогодні і впродовж найближчої ночі. Завтра в денні години він вже поступово припинятиметься, тому що циклон з цими атмосферними фронтами вже буде полишати територію України. І там знову у нас певний перепочинок на 19 ось число завтра на день менше опадів, поступове їх припинення, але 20 числа вже із заходу новий атмосферний фронт у західній області, північні та частково центральні знову принесуть переважно сніжну погоду. Поки що той атмосферний фронт на 20 число буде менш інтенсивний, переважно це в рамках помірного снігу, незначного. От як в попередні дні, ось як сьогодні в нас по Сумщині та Черкащині може бути. Але все одно ще такий зимовий характер погоди буде утримуватися. І ось певна перерва буде вже починаючи з 21 числа і трошки на 22, там певне підвищення атмосферного тиску буде, можуть бути прояснення і, відповідно, дещо нижчі значення температури можуть бути в нічні години, тому що коли в нас ясна ніч під час зимового антициклону, то у поєднанні з холодною повітряною масою інтенсивніше відбувається вихолодження, тому що коли є хмари, вони як ковдра так притримують, коли їх немає, то, звичайно, інтенсивніше вихолодження може бути, тому ніч на 21 може бути більш такою прохолодною.
Пані Наталія, наостанок питання, незважаючи на те, що на календарі 18 лютого, якщо прибирати саме цей фактор, чи є якісь фактори, не знаю, гідрометеорологічні, які підказують нам, що весна вже близько?
Ну, знову ж таки, в найближчій перспективі, ось починаючи з 23 лютого, є тенденція до того, що дещо зміняться повітряні потоки над територією України. Якщо до цього в нас час від часу була північна складова, і відповідно з північних широт заходило прохолодне ось це арктичне повітря, або навіть з північного сходу досить інтенсивні морози були, <clears throat> то починаючи з 23 числа вже буде більш класичний західний переніс повітряних мас, і це означає, що трошки тепліше повітря все ж таки буде надходити до території України і принаймні очікуємо тенденцію до послаблення морозів і навіть перехід на плюсові, хоч поки що і невисокі значення температури.
Почули, пані Наталія, дякуємо дуже за ваші прогнози. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Повертаємось до нашої студії. Антон Малєєв, політолог, виконавчий